Смачний пиріг, який готується швидко і просто. До 3 яєць додаємо цукор, дрібку ванільного цукру, все гарненько взбиваємо і додаємо розтоплене вершкове масло. Всипаємо борошно і розпушувач або соду. Помішуємо і поступово додаємо борошно. Невеличкими порціями, так щоб замісити еластичне тісто. Якщо у вас все вийшло, тісто має не прилипати до рук і бути дуже піддатливим. Ділимо його на дві частини, на одну велику і маленьку. Маленьку одразу відправляємо в морозилку. Далі беремо форму для запікання, змащуємо її добре вершковим маслом і другу велику частину тіста розподіляємо по цій формі. Наколюємо виделкою і теж відправляємо в морозилку. Далі готуємо начинку. В окремій мисці змішуємо кисломолочний сир, яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль і сметану. Точну кількість інгредієнтів ви знайдете в кінці цього відео. Було б добре змішати все блендером, але я його собі ніяк не придбаю. Тому змішувала міксером, все розлетілось у різні сторони, але я це зробила. Тісто побуло в морозильці 30 хвилин. Я його дістала і одразу розподілила начинку. А маленький шматочок натерла на терці і посипала зверху на пиріг. Далі потрібно відправити в розігріту духовку на 35 хвилин при температурі 180 градусів. Виходить нереальна смакота. Сподобалось всій моїй родині і вам рекомендую спробувати. Дуже дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт і чи будете готувати.